Доброго дня. Сьогодні подивимося інший бік стенду faymonville. То ми його бачили, там на передньому плані комбінат стояв. Такий інлоудер до перевезення бетонних виробів. Така в нього ніша. Тут цікаво, циліндри, гідравлика для зручності, да, так, щоб замки, все як має бути. До речі, іноді питають, чи можна використовувати інлоудери, які зроблені для скла, для перевезення скла, для перевезення бетонних виробів. Теоретично все можна. Скажу так, що інлоудери для скла трошки інакші. Вони облегшеної конструкції. Відповідно, як тут бачимо, бачите, затискачі, такі прижими мають антикорозійне покриття. І якщо ми бачите, то і циліндри тут металеві ось, сталі. А на інлоудерах для скла вони спеціальні композитні, легкі. Кому буде цікаво, питайте, розкажу, що то за циліндри такі. Бачите, все, все під бетон зроблено трошки інакше. Ну, все ж таки бетон, не скло. Скло воно крихке, і тому треба за нього дбати інакше. До нього не можна з кувалдою, не можна підходити так, як до цементу. ку ар-код для тих, хто хоче технічку качнути, подивитися, да, там галерею, що там є. дев'ять метрів в нього довжина, плюс чотири метри розсувається. Конструкція легка. Все. Для тих, кому цікаво, що показую, як яка маркировка йде. Йдемо далі.